Валентина на зупинці чекає на транспорт. Після того, як з першого квітня для пенсіонерів за віком дозволили безкоштовний проїзд в автобусах, користується такою можливістю, аби їздити на дачу.
Я от на вокзал їжджу, на дачу, на поїзд. Е, Сімерка ходила, зараз немає. Сів на автобус, поїхав, пожалуйста.
Пільговики схвально відгукуються про зміни в користуванні пасажирським транспортом, хоча є й такі, хто за звичкою віддає перевагу проїзду в тролейбусі.
У автобусах я не їжджу, мені так зручно в тролейбусах, як їздила, так і їжджу. Використовую транспортну карту. Зайшла, приложила, ніяких питань нема.
Я постоянно пользуюсь, но, в принципе, абсолютно все равно пришел, валидатор ткнул, ушел. То есть ни мелочи искать не надо, ничего, ну, не критично. То есть, как бы, думаю, что удобнее.
Ну, куди мені, мені треба, туди я і їду. Підійшла маршрутка, сіла в маршрутку, підійшов тролейбус, тролейбус.
Спасибо, кто сделал такую возможность. Нам, пенсионерам, все-таки туговато живется. Так что теперь нормально общение.
Но проблем с транспортом нету. С одного вышел, другой зашел.
Да. Да.
Куда надо, доехал.
Красота.
Рішення про безкоштовний проїзд пільговиків в автобусах затвердив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Каже, що адміністрація тривалий час ретельно вивчала тему пасажирських перевезень. Порахувала, що грошей у перевізників достатньо, щоб виконувати умови договорів і програм. Торік власники маршруток заробили двісті три мільйони гривень і отримали сімдесят п'ять мільйонів компенсації з бюджету. Цього року компенсацію на пільговиків збільшили.
За результатами виконання бюджету за перший квартал, також пан Геращенко нам надав офіційний документ, з якого ми бачимо, що перевізник за цей рік, за перші три місяці, вже зібрав сорок вісім і п'ять мільйонів гривень, отримали з бюджету двадцять шість мільйонів гривень. Якщо цю суму помножити на чотири, на кварт, на всі місяці, то ми побачимо, що до кінця року прогнозовано перевізник збере сто дев'яносто чотири мільйони гривень з пасажирів і з бюджету отримує сто чотири мільйони гривень. Загальна сума двісті дев'яносто вісім мільйонів гривень. Це на двадцять мільйонів більше, ніж в минулому році. Це свідомий крок збільшення компенсації для перевізників за рахунок того, що вони забезпечують перевезення пільгових громадян.
В міській військовій адміністрації кажуть, що питання збільшення собівартості проїзду в автобусах наразі не розглядається. Грошей до кінця року перевізникам має вистачити.